Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Попри погоду, пору року чи особисті справи, кременчужани традиційно знаходять час, аби зібратися разом на щонедільний міжконфесійний молебень за мир в Україні. Біля комплексу пам'ятного хреста священнослужителі різних конфесій єднають голоси у спільній молитві за наших захисників, за звільнення української землі та встановлення справедливого миру.
Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Молимося про всіх, хто страждає фізично і духовно. Молимо Тебе про зцілення ран, про силу віри для спустошених душ, про надію всупереч відчаю, про любов попри ненависть навколо.
Кожна спільна молитва – це маленький крок до миру та злагоди, нагадування, що навіть у складні часи громада залишається єдиною і сильнішою разом.
Господи, благослови всіх наших захисників і збережи їх, особливо тих, які сьогодні в полоні. Господи, поверни їх додому, ті, які безвісті пропавших, поверни їх додому, бо в Тебе всі живі, Господи, в ім'я Ісуса. Молимо Тебе за тих, хто сьогодні поранений і на відновленні. Господи, як яви надприроднє в ім'я Ісуса Христа.
Щонеділі о п'ятнадцятій годині на площі Перемоги звучить надія на повернення додому кожного українського воїна, на мирне небо над Україною та на те, що об'єднана молитва має силу змінювати серця та долі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.